Доброго ранку! Читаємо разом перше послання Івана, другий розділ, 15, 16, 17 вірш. Не любіть лихий світ та всього того, що йому належить. Бо той, хто любить цей світ, не має в своєму серці любові до Отця. Адже все, що в цьому світі, що приваблює нашу гріховну природу, що притягає наш зір, усе, чим пишаються люди цього світу, це все не від Отця, а від цього світу. Цей світ проминає разом з усіма своїми спокусами. А той, хто виконує волю Божу, той живе вічно. Перед цим 12, 13, 14 вірші – це основні вірші про зріст, про возраст Христов, да, про те, що ми від немовляти зростаємо до батька, і це обов'язковий процес в Царстві Божому. Якщо у вас немає росту, немає прогресу, ви сьогоднішній у порівнянні з вами, ну, наприклад, річної давності рік тому, да, якщо в такій ситуації немає прогресу, то у вас є питання, які треба нагально вирішувати, так? І далі у нас виходить оцей уривок, 15-17 вірші. І я думаю, що це немов би допомога нам, як отримати оцю зрілість, що є однією з проблем на шляху зростання, на шляху приходу до повного возраста Христового. Так? Тепер читаємо детально. Не любіть цей світ. Любіть любов агапе, тобто повна, коли ти повністю туди занирюєш, коли ти повністю себе туди вкладаєш, коли це є джерелом твого життя. Далі, не любіть цей світ. Грецьке слово «світ», мір, космос, означає, по-перше, прикраси. Тобто, не любіть зовнішнє, не приділяйте увагу зовнішньому, не концентруйтеся на тому, що прикрашає, а дивіться всередину. Друге значення слова «космос» – це всесвіт, це наша земля. Тобто не любіть цього земного, що існує на нашій планеті Земля і в цьому природньому світі. Далі, третє. Космос – це світовий порядок чи система, Ми з вами пам'ятаємо громадяни неба, чекаємо небесного города, небесного міста, і ми не належимо до цієї земної системи, до земного порядку, бо ви знаєте, хто князь цього світу, цієї землі, тому ми не від того князівства і не від того гражданства. І далі мір космос – це також людство. І ви пам'ятаєте, кожен, хто покладає надію на плоть, буде проклятий. Не покладайте надію, не влюбляйтеся, не робіть центром свого життя будь-яку людину чи людство. Отже, не любіть світ всього, що йому належить. Той, хто любить світ, не має в своєму серці любові до Отця. Це як? Це як сіяння і жатва. Ти сієш в цей світ, в цей космос, ми подивилися різні значення, і ти ото і пожинаєш. Але буває так, що ми сіємо в безплодне, і тому немає жатви, і тому немає любові Отця. Все, що в цьому світі. Російською ви пам'ятаєте, похоть плоті, похоть очей, гордость житейська. А українське я вам читала сучасний переклад і зачитаю один з перекладів, який наводить Джон Бевір. Похоть плоті або все, що приваблює нашу гріховну природу, це хотіти все по-своєму, похоть плоті, похоть очей, хотіти все для себе, гордость житейська, хотіти здаватися важливим. Оце такі три, можна сказати, кити, на чому стоїть оцей світ. Все, що приваблює нашу плоть, все, що приємно нашій плоті. Далі, все, що приваблює наш зір, наш слух, і вже потім приваблює наше серце. Туди ми не забуваємо інтернет, да? І гордість. Все, чим пишаються люди цього світу, або все те, що допомагає мені здаватися важливим. Да? Оце все цей світ і все це неважливо. Цей світ проминає разом з усіма спокусами. Він проходить повз або він закінчується. А той, хто виконує волю Божу. Воля Божа – це також вибір. Хто робить вибір в пользу Бога, той прибуває, залишається в певному місці чи в певному стані, а ще він стоїть. Слава Богу за його слово, яке нас назідає.